Чи можуть українці бути успішними в Німеччині? І що означає бути успішним в Німеччині? Чим це відрізняється від того, щоб бути успішним в Україні? Багато українців зараз приїхали до Німеччини і е, інтег-, намагаються тут вчити мову, інтегруватися, адаптуватися. Я також. І багато українців хоче стати успішним. Але що означає бути успішним? І взагалі, що таке успіх? Але адже для кожної людини це буде щось своє, чи не так? Можливо, навіть для кожної нації це буде щось своє. А чи можна вивести якусь одну формулу, загальну формулу успіху для типового середньостатистичного німця та для типового середньостатистичного українця? І чим ці уявлення будуть відрізнятися? За три роки проживання в Німеччині, звичайно, в мене склалося певне своє враження щодо того, як типові німці бачать таке поняття, як успіх. Але я також запитала в чата джі пі ті <laughs> впродовж цієї довгої переписки розмови ми з ним як обговорювали, як бачить успіх середньо, середній, типовий, середньостатистичний німець, як бачить поняття успіх типовий середньостатистичний українець, і чим саме обумовлена така різниця, яка є, так, які історичні підґрунтя могли повпливати на розвиток такого менталітету німців та такого менталітету українців. Я зробила таке узагальнення всьо-, узагальнення всього того, про що ми спілкувалися з чатом джі пі ті, і сьогодні хочу з вами поділитися результатами. Якщо вам цікаво, давайте поговоримо. А мене звати Євгенія, це канал «Німецька в кулуарах», де я розповідаю не тільки про німецьку мову, але й про життя в Німеччині. Давайте поговоримо про те, що, що таке успіх. Сьогодні в Херсбруці, е, сонячна тепла погода, тому я вирішила з вами прогулятися своїм маленьким містечком Херсбрук, яке знаходиться, е, в тридцяти кілометрах від Нюрнберга. Це, знаєте, таке, е, спокійне, спокійне місто, вихідні дні тим, тим паче дуже спокійно тут. І, але, як на мене, е, це місто має свій особливий шарм, який, наприклад, в порівнянні з тим самим Нюрнбергом відрізняється. Тому сьогодні я записую вам відео, е, розказую, як на мене, цікаві, цікаві спостереження, цікаві факти. Не знаю щодо фактів, ладно, цікаві спостереження, роздуми, гуляючи по, е, Херсбруку, в якому я вже майже три, три роки проживаю. Отже, успіх для середньостатистичного німця асоціюється з деякими факторами. І найперше – це стабільність та баланс. Успіх у німців, е, асоціюється із фінансовою стабільністю. Так, ви можете сказати, що в Україні так само, але є різниця, є нюанси. Мається на увазі успіх, мається на увазі ф-, фінансова стабільність, коли робота, стабільна робота до, до, Дозволяє підтримувати баланс між роботою та хобі. Так, дійсно, ось цей work-life balance в Німеччині як е, ніде інше не є ознакою успіху. Отже, типовий німець буде працювати на стабільній роботі, яка не буде забирати в нього всю е, силу, всю енергію і весь його час. І він відпрацює вісім годин на роботі, а ввечері в нього буде вільний час на своє хобі або на свою сім'ю. І, до речі, тут дуже багато хто починає працювати не о дев'ятій, а о восьмій, сьомій. Отже, десь о шістнадцятій він вже вільний і має час на хобі. Отже, ось цей work-life balance тут, коли є люди, які мають змогу його дотримуватися, це є ознакою успіху. І стабільна робота, вісім годин на роботі і вільний час на себе – це є ознакою успіху. Так само, як і вакансії, де робота, да, на тридцять п'ять годин на тиждень, ну, наприклад, да, не на сорок, а на тридцять п'ять годин на тиждень, при цьому тридцятиденна оплачувана відпустка та ще й соціальні гарантії – це взагалі формула успіху. І так, наступний пункт – це соціальні гарантії. Німці прям вважають це власним успіхом мати соціальні гарантії. Типовий німець, наприклад, працює бухгалтером, і він впевнений, що в шістдесят п'ять років він вийде на пенсію, якої вистачить на те, щоб е, дозволити собі нормальне комфортне життя. Його діти отримують безкоштовну освіту, а у разі виникнення якихось складних діагнозів медицина доступна. І ось ці соціальні гарантії від держави, від роботодавців, від соціальних внесків, ось ці соціальні гарантії є також ознакою успіху типового німця. І наступний пункт – це щодо самореалізації. Успіх для німців – це не про кар'єру. Скоріш, це не тільки про кар'єру. Для багатьох німців успіх, самореалізація – це саме про хобі, про можливість займатися улюбленою справою, хобі. На вихідних їздити на велосипеді в гори, в Альпи, тому що вони тут недалеко, мандрувати і так далі. І ось це є ознакою успіху для типового німця. Наступною дуже типовою ознакою для успіху саме німців буде ось ця екологічна свідомість. У німців дійсно це не стільки про заощадження, скільки це десь на рівні підсвідомості, ось це прагнення до екологічності. І це також є одним із факторів показників успіху німця. В нього будуть стояти сонячні панелі на будинку, не тільки через те, що це дозволяє заощаджувати гроші, але й через ось те, що він розуміє, він пишається тим, що він робить свій внесок, да, в екологічне, в екологічність, да, в збереження <laughs> природи. Так само і дуже багато хто їздить на велосипедах не тільки через те, що це реально економніше, економніше, да, кажу так, економніше, але й через те, що таким чином вони роблять внесок от в еко-, в екологію, да, в підтримання екологічного життя і взагалі можливість жити та екологічним, екологічно свідомо, це є така ознака успішності тут, в Німеччині. І ще, до речі, сюди ж можна віднести ось це прагнення до громадської діяльності. Дуже багато успішних німців будуть займатися різними благочинними заходами, благодійними заходами, приймати в них участь. Я знаю, що зараз в Україні також дуже багато таке, це з початку війни так почалося, може і раніше було, може не так ярко виражено було, але от там якісь там благодійні забіги, і німці будуть там збирати гроші на щось, і вони туди, туди підуть, куди вони збирають їх. Ось це участь у громадському житті, благодійних заходах, це також ознака успіху для німців. Ну і наостанок це про практичність та відсутність цієї гонитви за статусом у німців. У німців не прийнято показувати свій добробут на показ. Да? Він навіть якщо е, може собі дозволити дуже дороге авто, він скоріш купить якийсь практичний автомобіль сімейний, або навіть, е, да, як вона називається, електрокар, <laughs> і, і зробить внесок в екологію, да, в збереження екології, аніж буде купувати, я не знаю, якийсь там дуже пафосний е, поршик. Це про німців. Хоча в Німеччині дуже багато поршів і людей на поршах, але багато успішних німців не купляють і не гоняться за цими статусами купити собі дорогий порш. Вони більше про екологічність, про практичність, і це є показником успіху тут десь аж на рівні підсвідомості. Ну що ж, ми розглянули те, як бачить чат джі пі ті типового е, німця, да, типового середньостатистичного німця, який є успішним, як він бачить свій успіх. Я скажу, що з власного досвіду, з власного досвіду я, скоріш, з усіма пунктами згодна з чатом джі пі ті, тому я сьогодні їх і озвучила, всі ті пункти, які він мені назвав. А давайте поглянемо, що тепер мені розповів чат джі пі ті про середнього типового середньостатистичного українця та його бачення того, що таке успіх. І перший пункт – це матеріальний добробут. І це не зовсім те, що для німців фінансова стабільність. Ні. Через, через нестабільну економічну ситуацію нашої країни успіх для багатьох українців асоціюється саме з власною квартирою, з власним автомобілем та, звичайно, стабільним високим доходом. Успіх типового українця е, передбачає наявність власного житла, бажано десь в Києві або у великих інших великих містах України, да? Але це має бути власне житло, власна квартира, будинок, неважно. Але це власне житло, наявність автомобіля в нас – це матеріальний добробут, це статус. І нерідко люди можуть працювати по дві, на, на двох роботах, а, а лише аби тільки змогти виплатити за квартиру, за машину. Дуже часто каже чат джі пі ті, середній, середньостатистичний якийсь менеджер, як, зарплати якого вистачає на якісь звичайні, да, побутові потреби, все одно він або вона, скоріш за все, візьме позику, кредит в банку, аби купити автомобіль та не бути гірше, ніж як всі. Да, як бути як усі. І ще раз нагадую, що це бачення типового українця саме чату джі пі ті, хоча мені дуже важко з ним не погодитися. Наступний пункт – це соціальний статус. Для українців дуже важливий соціальний статус, визнання е, в суспільстві. Це різні кар'єрні досягнення, відкриття власного бізнесу. Навіть якщо подивитися на українців, які приїхали до Німеччини, да, скільки українців, скільки ж українців одразу ж відкрили в Гевербе, враховуючи мене також, да, і от підсвідомо чи не підсвідомо, чи свідомо, але для багатьох українців ознакою успіху є відкрити власний бізнес, створити щось своє. От, наприклад, типова, типова середньостатистична українка буде відкривати власний магазинчик, кав'ярню, інстаграм-магазин. І ось це е, власний бізнес, це от ознака успіху. Да? Це про соціальне визнання та якусь гордість, да, за свої досягнення. Це про успіх також, про бачення того, що таке успіх. Ще наступний пункт для українців у показником успіху є можливість забезпечити власних дітей. Якщо ми, якщо ми візьмемо роки до початку війни, і, можливо, хтось не погодиться, але така була розповідь чату джі пі ті, і я одразу ж згадала дуже багато своїх знайомих, що показником успіху для е, багатьох було мати можливість відправити своїх дітей навчатися за кордон, або щоб вони жили за кордоном, навчалися і жили за кордоном. Це було, знаєте, так, забезпечити своїх дітей на майбутнє, і це було таким показником успіху. І взагалі у нас, мені здається, було таким показником успіху, коли людина, це там, до речі, до цих пунктів, да, про власне майно, да, про власне, власне житло, квартиру купити. А ще був такий пункт, як, знаєте, раз на рік поїхати відпочивати за кордон. Ось такі критерії, знову ж таки, називав чат джі пі ті, я з посмішкою підтверджувала, <laughs> що ой, так, щось знайоме. Напишіть в коментарях, чи знайомі вам такі ситуації, можливо, ви когось впізнаєте в цих ситуаціях, чи себе навіть. Самоіронія – це також дуже здорово інколи. Ну і наступний пункт, останній пункт, який також назвав мені чат джі пі ті, показником успіху для типового середньостатистичного українця буде прагнення до незалежності. Незалежності від держави через нестабільність нашої держави. Ось згадуємо знову ж таки про прагнення до е, да, соціального визнання, власного бізнесу, аби не залежати від держави.
відкрити свій бізнес маленький в Інстаграмі або кав'ярню і е, по можливості поменше залежати від нашої держави. Е, ми знаємо, а може не знаємо, але в дуже багатьох дуже скептичне ставлення щодо пенсії в Україні, да, щодо того, що вони будуть працювати, а потім на старості отримують якісь там соціальні гарантії, да, і про пенсії в Україні, ну, це немає в нас соціальних гарантій, в нас через всю цю нестабільність, яка є в країні і була в країні, на жаль, успіхом вважали саме ось це прагнення, якщо ти можеш не залежати від держави, мати, мати власний бізнес, да, і це було показником успіху, і, мабуть, до, до сих пір вважається. Як ви думаєте? Ось такі пункти, ось такі параметри назвав мені чат джі пі ті щодо того, як бачить успіх, які критерії успіху важливі для німця та для українця. Отже, порівняємо, да? Цінність балансу. Для німців дуже важливо мати ось цей баланс робота-життя, а для українців, українці можуть нехтувати, да, цим комфортом і працювати понаднормово заради досягнення цілей. Щодо фокусу на соціальні гарантії, да, німців важливі ці соціальні гарантії, вони дають стабільність. Українцям же ж потрібен швидкий успіх, швидкі досягнення тут і зараз, навіть якщо вони пов'язані з ризиками. Ну і от менталітет, да, німецький менталітет, німецьке уявлення про успіх, воно, здається, менш яскравим, менш емоційним, але воно про таку стабільність, стійкість. Українці, вони більш емоційні, да, вони більш е, схильні до показності, і успіх от асоціюється з тим, коли є що показати. А чому ж так склалося? Да? От я коли прочитала все це від чату джі пі ті, мені трошки стало сумно, і я задала питання, чому так сталося? Що повпливало на те, що от у німців такий менталітет, а у нас такий менталітет? Я думаю, що ті, хто <laughs> добре знає історію, одразу догадається, але все ж таки е, я поділюсь тим не менш тим, що написав мені чат джі пі ті. Для тих, хто, як і я, ну, не завжди легко, знаєте, провести такий аналіз в голові, і от так, ось це повпливало і принесло ось так. Да, якщо ви також не, не настільки схильні до аналізу, то зараз розберемо, які ж це саме історичні події назвав чат джі пі ті, те, що повпливало на формування такого менталітету німців та українців. Німеччина. Стабільність як основа менталітету. От це фраза від чату джі пі ті, яка мені дуже подобається. Німеччина – це стабільність як основа менталітету. Так і є. Коли Німеччина стала однією з провідних промислових країн, ось цей розвиток індустрії, він вимагав системного підходу, тобто чітке планування, довгострокове планування. Вони тоді стали нормою, да? Індустріальний період розвитку, чіткий графік, не вісім годин на <laughs> робочих годин на день, е, скоріш за все, ну, так як я трошки читала на інтеграційних курсах. А, але це е, графіки роботи, да, довгострокові плани, соціальні гарантії.
Вони стали тоді нормою. Далі бісмарків, бісмарківські реформи. Це, це проведення пенсій, проведення соціальних внесків, проведення страхування та соціальних гарантій. Ці бісмарківські реформи, вони заклали уявлення у німців про те, що держава, її завданням є забезпечення ось цього базового рівня добробуту. Да, соціальні гарантії, медичні страховки, гарантії забезпечення робочого місця, да, що вас не звільнять. Все це формувало орієнтацію на стабільність та впевненість в завтрашньому дні, да, в майбутньому. І ось туди, і тоді в п'ятдесятих роках, коли сталося економічне диво ем, розвитку Німеччині, е, у німців заклалося уявлення про те, що терплячий труд, планування, чіткість та терплячість, і знову ж повторюсь, все це приносить свої плоди, стабільність на майбутнє, стабільний успіх. Далі щодо українця, то тут чат джі пі ті сказав, як менталітет українця – це виживання як основа менталітету. Ось так, аж навіть сумно, якщо чесно. Виживання як основа менталітету – це про українця. Причини, да? Причинами є відсутність стабільності. Україна була частиною різних імперій. Речі Посполитої, Римської імперії, ес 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 ер, ес ер ес ер. Це призвело до того, що українцям постійно потрібно було пристосовуватись до змін. Це вже ми не говоримо про нещодавні події, <laughs> коли знову багатьом українцям довелося знову пристосовуватися до змін. І отже, успіх, успіх – це здатність швидко адаптовуватись, швидко пристосовуватись до нових змін. Виживання як основа менталітету. Хм. Пристосовуватись до змін навіть в обмежених умовах. Да, якщо ми говоримо про Німеччину, до речі, дуже підходить. Да? Вміння адаптуватися, пристосуватися в обмежених умовах, незнання мови, наприклад. Да? В ес ер ес ер особистий успіх підмінявся колективним, але це для звичайної людини не давало жодного добробуту. Тому українці звикли розраховувати на тут і зараз, тому що планування майбутнього було обмеженим. Вони не могли планувати майбутнє, не було цього орієнтиру на соціальні гарантії в майбутньому, довгострокового планування тут і зараз. Також дефіцит товару призвів до того, що успіх треба було демонструвати. Коли в магазинах нічого не продавалося, то матеріальні блага, які в когось були, вважалися показниками успіху. Ну, це переросло в таку культуру демонстративного споживання. Думаю, що багато хто зрозуміє, про що йде мова, тому що так, <laughs> трошки воно є, коли бачиш різницю в порівнянні з німцями, в яких цього немає, цього демонстративного споживання.
цієї демонстрації матеріальних благ, а в українців треба було швидкий результат, швидкі досягнення тут і зараз, і демонстрація ось цих досягнень, ось цих матеріальних благ. Так, через економічні кризи, які були, українці навчилися пристосовуватись і до того, що треба встигнути, встигнути чогось досягти до настання чергової кризи. Да? Тому тут і зараз встигнути і продемонструвати. І саме через те, що держава не дає гарантій, то також успіхом для багатьох українців є забезпечити майбутнє наших дітей. Як би прикро це не звучало, але дуже часто це було про е, можливість надати дітям освіту, е, роботу за кордоном. Це було показником успіху. Якщо німець вважає успіхом стабільну роботу і можливість займатися улюбленою справою, хобі, подорожувати, то для українця успіх – це постійний рух вперед. Це постійний рух вперед, це досягнення та демонстрація цих досягнень. Для типового німця успіх – це мати можливість жити тут і зараз комфортно. А типовий українець готовий працювати понаднормово, а задля досягнення успіху в майбутньому. Успіх українця – це видимий результат, який можна демонструвати іншим. Ось на цьому і все. Все, що я хотіла розказати, як на мене, <laughs> вийшло немало. Така картина, якою нас бачить, як нас бачить чат джі пі ті, як бачить чат джі пі ті українця, як бачить чат джі пі ті німця. Поділіться своєю думкою в коментарях. І напишіть в коментарях, чи ви згодні із думкою чату джі пі ті, чи ви згодні з моєю думкою, взагалі з тим, що я сьогодні розказала, яка ваша думка з цього приводу. І не забувайте, що е, описані були типові, да, середньостатистичні такі представлення про типового українця, типового німця. Звичайно, що не всі люди типові. І ви, скоріш за все, багато знаєте людей, які не підпадають під ці описи, і я так само їх знаю, але напишіть, чи впізнали ви когось в цих описах, себе, своїх друзів, своїх знайомих, буде цікаво почитати. Тому що, ну, я багато де впізнавала або себе, або когось зі своїх друзів, родичів, знайомих і так далі. Тому мені, мене це, знаєте, трошки зачепило ось ця наша з ним переписка з чатом джі пі ті, я вирішила цим поділитися з вами. Ставте лайк, якщо вам сподобалось та було цікаво. Підписуйтесь на канал. На каналі я регулярно публікую нові відео або для вивчення німецької мови, або про життя в Німеччині. З вами була Євгенія, це канал «Німецька в кулуарах». До наступних зустрічей на каналі. Чус!